Привіт! Уявіть, як чудово сідати в теплий салон автомобіля навіть у найсильніший мороз. Сьогодні я розкажу вам про автономні опалювачі – зручне рішення для власників як дизельних авто, так і електромобілів. Автономний опалювач – це пристрій, який працює незалежно від двигуна. Його головне завдання – прогріти салон авто, щоб ви могли комфортно почати поїздку, навіть не запускаючи двигун. Вони можуть бути повітряними для обігріву салону або рідинними, що гріють не лише салон, а й двигун, полегшують запуск.
Існує кілька виробників автономних опалювачів.
Наприклад, Webasto, Eberspacher та Apogey. Автономний обігрівач стане в пригоді власникам електромобілів, бо дозволяє зберегти заряд батареї. Також він незамінний для дизельних авто, особливо в холодну погоду, коли дизельні двигуни важко запустити. Крім того, автомобільний обігрівач підходить для тих, хто часто працює або відпочиває в автомобілі взимку. З автономним опалювачем ви завжди сідаєте в теплий салон і уникаєте потреби прогрівати двигун. Це економить час і паливо, забезпечуючи комфорт у вашому авто. Не відкладайте комфорт на потім. Звертайтесь до нашого автосервісу в місті Харків, щоб отримати детальну консультацію і підібрати автономний обігрівач, який найкраще підійде для вашого авто.